Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. В цьому відео ми розберемо мою вчорашню рекомендацію по біткоїну. Я рекомендував його покупити по 94 449 доларів. Ми бачимо, що моя рекомендація отработала на 100%. Давай я тобі покажу. Якщо тобі буде інтересно, чого я давав цю рекомендацію, як я аналізував графіки для точки входу, ти можеш подивитися прошле відео. І так, уровень був определений тут. Коли я давав тобі цю рекомендацію, ціна торгувалась ниже уровня, це почти було в прямому ефірі. Ми бачили, як йшло движення в лонг. Я теж не успів зайти, але я казав, що можна зайти на ретесті уровня, коли ціна підійде до нього. Це ми зрозуміли. Я хочу тобі показати мою втору сделку. Давай тобі покажу. Це у нас виходить по біткоїну я опять зайшов в лонг. Ціна 95 654. Хоча я виставляв ліміт по 95 701, мені дали чогось нижчу ціну. Я не знаю чого. Давай проаналізуємо цю сделку. І так. Який в нас є уровень? В першу чергу я хочу тобі показати, чого именно 95 700 для нас важний уровень. Був він сформірований по хаю бара или свічі, хто що торгує. Раз. Потім ми бачимо ложный пробой, свіча, бар, який нам указує на те, що будуть шорти. Но це не тільки один бар, який може нам указувати на це. Якщо ти дивився мої прошлі ролики, я тобі показував, що я тут зашортив в шорт. Давай тобі покажу цю угоду. Вона мені принесла, і так, дивись, 282%, ціна входа 95 700 в шорт. І так, і зафіксував я по 92 993 долара. Це зафіксував я її, считай, ось тут десь. Давай тобі покажу. Якщо ти слідкуєш за моїм каналом, то ти, в принципі, знаєш ці всі угоди. Десь отут я зафіксував прибуток, отут я шортив. І так, тепер я зайшов в лонг. Отут я зайшов в лонг, як ти знаєш. Я тобі показав на скріншоті, чого я тут зайшов в лонг. Давай проаналізуємо графіки.
І так, що я хочу сказати? Дивись, я, звісно, можу кое-що об'ясняти для тебе незрозуміло, ти мені це пиши в коментарях, бо я об'ясняю більш для таких людей, які вже торгують, які мають якийсь опыт і мають розуміння, про що я говорю. Ми говоримо на одному язику трейдерському. Якщо ти це не розумієш, ти мені це кажи. І я буду тобі більш детально розказувати, откуда береться уровень, чого він для нас ключовий, як ціна підходить до уровня, чи ділає вона ложный пробой, чи ділає вона ретест, який був откат після того, як іде ретест. Це все ми можемо аналізувати для того, щоб заходити в точки входа, щоб зменшити убитки і збільшити прибутки в нашій роботі, да, трейдингу. Всі ми тут зібрались ради, скажімо так, свободи, бо трейдинг нам може дати свободу. Ми можемо хорошо зарабатувати на трейдингу, якщо будемо розуміти, як це все робити. І так, уровень я определив по хаю бара. Раз. Потім ми бачили оці ложні пробої, які мені указують на те, що ціна бачить цей уровень. Потім я бачу іще один ложный пробой, і ми вже знаємо, що уровень 95 700 — це ключовий уровень. Я бачу оцю свічу викупну, це в нас H4, H1. Я бачу викупну свічу, це раз. Потім я бачу оце поджаття. Я бачу, ціна йде кумулятивними барами. Потім дивись. Я виставляв, получается, ліміт, да? Buy stop. Но мені дали ціну чуть-чуть ниже, плюс я не чекав, коли ціна закриється, да, вище, для того, щоб виставити свій стоп ниже. Я виставив сюди buy stop, потім поставив стоп сюди. Я міг би зробити стоп коротше, якщо б я дочекався закриття свічі, потім я виставляю свій стоп. Да? Но сделка це більш така неризкова сделка. Виставляю свій стоп, чекаю, коли ціна підходить, делає ретест цього уровня, вона би фіксувала мою заявку buy limit, стоп я б виставляв уже сюди. І потенціал движення у мене б вже був би намного більший, і прибыли я міг би взяти більше к стопу. І так, в принципі, Отака от коротка угода. Якщо тобі ще раз хочу сказати, щось було незрозуміло, пиши мені в коментарях, я буду більш детально розказувати. І якщо ти хочеш навчитися торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин зі світу трейдинга, форекс, крипти, цей канал саме для вас. Так що підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше, став лайк та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давай разом вчитися та заробляти на ринку. До зустрічі в наступних відео.